Доброго дня! Мене звати Євген Чернецький, це «Українські старожитності». Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш поширених на теренах України монет сімнадцятого століття. Йдеться про боратинку. Оцей екземпляр, який я тримаю в руках, це коронна боратинка тисяча шістсот шістдесят четвертого року. Вона мідна, йдеться про карбування, звичайно, має круглу форму і її вага це грам з чвертю. Слід сказати, що боратинки виникли, сама ідея їх карбувати суперечила тогочасному законодавству Речі Посполитої, тому що тоді монети мали бути або срібними, або золотими. І, відповідно, в срібних монетах, ну, особливо в менших номіналах, додавалася лігатура, тобто до срібла додавалася певна частка міді, і таким чином монета поступово псувалася. Але формально вона вважалася срібною і е, начебто от відповідала чинному законодавству. Але наприкінці тисяча шістсот п'ятдесятих років, це, я нагадаю, що достатньо трагічний, складний момент в історії Речі Посполитої, після до, до тривалих е, козацьких війн, е, боротьби з <clears throat> українським гетьманатом, е, додалося, е, те, що, додалося те, що ввійшло в історію як м, потоп. Тобто це велика <clears throat> кривава польсько-шведська чи польсько-литовсько-шведська війна. І от якраз в той час скарб був, скарбниця була порожньою, платити війську не було чим, тобто ситуація була критичною. І орендар Краківського монетного двору Тіт Лівій Боратіні запропонував карбувати мідні монети з примусовим курсом, тобто така монета мала, скажімо так, прийматися на, на теренах Речі Посполитої як срібний шеляг.
Що ж тут ми бачимо на цій монеті? На аверсі вміщений, вміщене погруддя короля Яна Казимира. Навколо ми бачимо скорочену латиномовну, латиномовні написи. Тут йдеться про Іоанн Кас Рекс, тобто Іоаннес Казімірус Рекс, ну тобто Ян Казимир Король. Чесно кажучи, ну, ця монета не є в такому досконалому стані, і тому, якби я не користувався працями, які присвячені нумізматиці Речі Посполитої, то я б не знав, що потрібно дуже уважно приглядатися от, над головою короля. Там в частині цих карбованих монет карбовані ще три літери, вони значно меншого розміру. Йдеться про <clears throat> Т Л Б, тобто це ініціали Тіта Лівія Боратіні. Ну, дійсно, тут, якщо от уважно придивитися, то можна помітити літеру Т, чи там були решта літер, і їх не видно через стан монети, чи їх не було, і це може якийсь, скажімо, от, така, така версія цієї монети, де лише на штемпелі був вирізана лише одна з цих літер. Сказати важко, ну, решту літер помітити не вдалося. Реверс у нас трошки здвинутий. І е, тут ми бачимо е, польського геральдичного орла, е, е, коронованого. На грудях у нього е, в щиті герб е, королівського дому Вазів. Тобто Ян Казимир був представник цієї шведської династії. Е, і е, з чим, власне кажучи, і була певною мірою пов'язана оця польсько-литовсько-шведська війна. І навколо ми бачимо теж скорочений латиномовний напис Solid Reg Polo, тобто Solidus Regnus Poloniae, тобто шеляг Королівства Польського. Ну і дата тисяча шістсот шістдесят четвертий рік, причому тисяча шістсот добре, впевнено можна розгледіти, шістка друга вже так ледве її помітно, четвірка, ну хіба що вгадується.
Слід додати, що просто під оцим гербом і по центру фактично монету, між написами, там вміщено ще один такий мініатюрний значок. Якщо не знати, що його там треба шукати, знову ж таки можна його не побачити. Йдеться про гербову фігуру герба Сліповрон. В цьому випадку це от герб, яким користувався великий коронний підскарбій Ян Казимир Красінський. Ну, герб цей має, гербова фігура складну, це складна композиція, там підкова, над підковою хрест, ще вище круг, який тримає в дзьобі перстень. Тому коли це все зменшується до розміру, ну буквально, можливо, тут якихось добре, що міліметра два, то навіть якщо б ця монета була в суперідеальному стані, я думаю, що і в тому випадку там складно було б аж в таких деталях розгледіти оці всі подробиці цього зображення. Слід сказати, що ця монета дійсно дуже поширена. Вважається, що її карбували загальний обсяг близько, ну, в напрямку двох мільярдів екземплярів. Це, це колосальна кількість для монет того часу. І е, е, вважається, що е, саме цю монету дуже часто, часто підробляли. Це пов'язано в першу чергу з тим, що вона мідна. Тобто, очевидно, що фальшувальникам було набагато простіше здобути мідь і от карбувати з неї ці монети, можливо, там меншого, меншої ваги там, чи, чи ще з якимись моментами, тобто продукуючи в колосальних кількостях фальшиві шеляги, які ми знаємо як боратинки. Тут слід наголосити, що в Речі Посполитій насправді були дуже жорстке законодавство, яке стосувалося людей, які фальшували гроші. Таку людину піддавали тортурам, потім їй відрубали праву руку, яку прибивали на міській брамі, і зрештою цьому злочинцю відрубували голову. Але вважається, що тим не менше, попри такі жорстке покарання для фальшивомонетчиків, все ж вважається, що близько десяти відсотків боратинок були фальшовані. Тобто от в цій масі грошовій, яка була тоді карбована. Ну, насправді від двох мільярдів це також величезна кількість монет, які вдалося отак сфальшувати.
Ну, от така монета. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!